Сімейний вінегрет допомагає батькам шукати відповіді на хвилюючі питання. Мами на дитячих майданчиках запитують, а батьківські чомучки знаходять відповіді у спеціалістів. У святковій рубриці «Питання від мами Нелі» відповідає психолог та редактор передачі «Сімейний вінегрет» Тетяна Титаренко.
Мене цікавить питання існування Діда Мороза у дитячій уяві. Як і коли краще пояснити, що це міф, щоб не травмувати дитячу психіку?
Як правило, діти вірять в Діда Мороза до 7, дехто до 10 років. З часом хтось раніше, хтось пізніше починає розуміти, що Діда Мороза не існує. Якщо ваша дитина прийшла до вас із запитанням «Мама, а це правда, що Діда Мороза не існує?», не поспішайте їй відповідати. Запитайте, звідки вона цю інформацію дізналася. Може, вона взнала про це від когось зі своїх друзів чи своїх знайомих, а насправді вона ще не готова сприйняти цю інформацію і повірити в те, що Діда Мороза не існує. В такому випадку ви можете пояснити їй, що Дід Мороз існує для тих, хто в нього щиро вірить, і немає різниці, чи вірять інші в Діда Мороза. Якщо ж ваша дитина прийшла до вас і наводить вам безліч аргументів проти існування Діда Мороза, заперечувати їй, переконувати її в протилежному просто немає сенсу. Отже, прийшов час дитині дізнатися правду, дізнатися про те, що Діда Мороза не існує. Якщо ви не бажаєте ні за яких умов обманювати свою дитину, можете обрати інший підхід. Поясніть, що Дід Мороз – це казковий персонаж, але він дуже схожий на Святого Миколая, людину, яка дійсно жила багато віків тому і робила добро як дорослим, так і дітям. І з тих часів залишилася добра традиція робити подарунки. Але на День Святого Миколая ми говоримо «це подаруночок від Святого Миколая», а на Новий рік ми говоримо «це подаруночок від Діда Мороза». У будь-якому випадку дитині потрібна віра в казку. Чим довше вона в неї віритиме, тим краще. Я б вам не радила відбирати завчасно в неї віру в цю приємну, чудову казку. Якщо у вас виникають якісь питання стосовно виховання чи розвитку вашої дитини, пам'ятайте, що у вас є надійний помічник – рубрика «Батьківські чомучки». Заходьте на сторіночку нашої передачі ВКонтакті, залишайте свої побажання, коментарі, і ми обов'язково знайдемо відповідь на будь-яке ваше питання. Щасливого вам Нового року та чудового Різдва!